Що стосується громадян, які повинні подати декларацію. Така декларація затверджена наказом номер 1395. Відповідно, вона складається з самого бланка декларації та семи додатків до неї. Уже у відповідності до отриманих доходів подається сам бланк декларації і відповідний додаток до того доходу, який отриманий. Декларація може бути подана самостійно, може бути уповноважена на це певна особа. В такому випадку в обов'язковому порядку до декларації заповнюється додаток перший. Може бути надіслана електронною поштою з дотриманням кінцевих термінів подання такої декларації, а також <clears throat> може бути подана в електронному вигляді. Кінцевий термін подачі декларації припадає до 1 травня. Це для тих, хто зобов'язаний подати. Для всіх інших, хто має бажання подати декларацію з метою отримання податкової знижки, він може це зробити на протязі року. Є, скажімо, хороша тенденція до того, що сума задекларованих доходів порівняно з минулим роком зросла майже вдвічі і склала порядка 400 мільйонів гривень. Відповідно, і задекларовано до сплати порівняно з минулим роком порядка на 2 мільйонів гривень більше, ніж в попередньому році. Тобто на сьогоднішній день задекларовано до сплати порядка 4 мільйонів гривень. Серед загальної кількості поданих декларацій, скажімо, їх на сьогодні у нас є 4800, обов'язково декларацій подано 2400 громадянами. Це складає практично третину тих громадян, які зобов'язані за даними податкових органів подати таку декларацію. І серед цих поданих декларацій, скажімо, десь ті громадяни, які задекларували понад мільйон гривень, складають чотири особи. Це також є кращим результатом, ніж в минулому році, оскільки в минулому році таких громадян, скажімо, за 3 місяці було тільки двоє. З ними задекларовано до сплати 800 тисяч гривень. Це є останній місяць, який збігає кінця, термін подання декларацій. І з метою, скажімо, десь того, щоб податкові органи могли надати якомога, скажімо, більшу допомогу в поданні і заповненні цієї декларації, просто звертаюся до громадян, які зобов'язані це зробити, не зволікати з часом, не відтерміновувати подачу декларації в останні дні місяця квітня, а, кажуть, зібратися і подати її на протязі квітня.